Сполучені Штати Америки застерігають Україну від вибіркового переслідування опозиції. Заступник держсекретаря США Деніел Рассел, перебуваючи у Брюсселі, зазначив, що міжнародне співтовариство, включаючи США, підтримує боротьбу з корупцією, але уряду України потрібно утриматися від вибіркового переслідування опозиційних політиків. Про тотальне полювання на опозицію делегація українських політиків, журналістів та активістів громадських організацій розповідала цими днями у Вашингтоні. Члени делегації закликали Захід та США не залишати Україну наодинці.
We think that it's the time when the United States had to step in.
Ми вважаємо, що настав час, коли Сполучені Штати повинні сказати своє слово. Ми віримо, що чітка позиція США з приводу подій в Україні є надзвичайно важливою для нашої країни.
We strongly believe that very clear position of the United States on what's happening in Ukraine, it's something which might play a huge difference when the Ukrainian government is to think about its future strategy.
Вона може відіграти важливу роль, коли український уряд прийматиме рішення щодо своєї майбутньої стратегії.
I'm a member of the Ukrainian parliament and I'm chairing the Free Speech Committee in the Ukrainian parliament.
На думку членів української делегації, реакція Заходу – це один з небагатьох факторів, який може стримати українську владу від остаточного знищення демократії в Україні. А те, що наступ на демократію проводиться, ні у кого не викликає сумнівів.
Freedom House downgraded Ukraine from a free country to a partially free country.
Дім Свободи відніс Україну з категорії вільних у категорію частково вільних країн.
Today we have a recent statement from Reporters Without Borders and now placed Ukraine next to Iraq in its free speech list, which is something that would be hard to imagine for Ukraine just a couple of years ago.
А буквально щойно організація «Репортери без кордонів» опустила Україну у рейтингу на 42 позиції, і за рівнем свободи слова ми стоїмо поряд з Іраком. Це було б важко уявити ще кілька років тому.
Внутрішніми силами, які чинять спротив владі, є громадянське суспільство і журналісти, вважає голова української делегації Олег Рибачук.
Of civil society, prominent journalists, top.
Під їх тиском, каже він, уряд змушений йти на поступки. Так було в ситуації з податковим кодексом, як також із прийняттям закону про доступ до публічної інформації, який 3 лютого підписав Віктор Янукович. Цей закон зробить владу відкритою, а отже, відповідальною за свої дії, підкреслює Рибачук.
Number of our partners are launching a massive campaign to educate people how they can use that law, because that law is helpful not only for journalists, but for local communities which might get better information about how their taxes are used, about local budgets, etc.
Наші партнерські організації запускають масові кампанії, щоб навчити людей, як вони можуть використовувати цей закон, оскільки закон про доступ до публічної інформації допоможе не лише журналістам, але й місцевим громадам, які зможуть отримати інформацію від влади, наприклад, як використовуються гроші платників податків.
And therefore, our partners, our legal partners.
Втім, чимало людей сумніваються, що закон запрацює, оскільки влада може саботувати його виконання і продовжити дозоване оприлюднення інформації для громадськості.
Ми сьогодні можемо констатувати, що в Україні дуже слабо працює судова система, дуже серйозні проблеми із виконанням законодавчих актів. У мене є не те, що я не є оптимістом щодо виконання цього закону, але я просто є реалістом. Я розумію, що так швидко нічого не буде.